Пане президенте, ви спізнюєтесь на важливу зустріч.
Так, зараз.
Агов, у нас же з тобою є справи, ми же домовлялись.
А, точно. Ми з Єрмаком зайняті.
З ким?
З Єрмаком, головою Офісу президента. Ось же він.
Але тут нікого немає.
Він же тільки що був тут.
Я взагалі не знаю нікого з прізвищем Єрмак.
Тобто, ви ж з ним вчора їли морозиво. Хочеш скуштувати моє морозиво?
Тільки якщо ти скуштуєш моє.
Там окрім вас нікого не було.
Що? Що за нісенітниця? Я зараз запитаю у охоронця. Слухай, мій помічник каже, що він не знає ніякого Єрмака.
А? Помічник?
Так, а що?
У вас нема ніякого помічника, і в кабінеті, окрім вас, нікого не було.
Якого біса? Напевно, я сходжу трохи перепочину.
Добре. Прикинь, Володимир Зеленський заганяє за якогось помічника, з яким він нібито тільки що спілкувався.
Володимир хто?
Зеленський, наш президент.
Господи, наш президент Євген Кошовий.
Що?